Територією Сполучених Штатів проходить близько двох тисяч нафтопроводів. Чимало. Втім, найновіший проект нафтопровід Keystone викликає в американському суспільстві запеклі дебати. Для введення в експлуатацію не вистачає лише однієї частини, яка має пересікти кордон з Канадою. І саме зведення цієї частини гальмують захисники природнього середовища. Нафтопроводом довжиною у три тисячі кілометрів планується транспортування з Канади вісімсот тисяч барелів нафти на день через середній захід Америки до перероблювальних заводів Мексиканської затоки. Автори проекту кажуть, що Keystone принесе економіці нові робочі місця та посилить енергетичну безпеку країни. Захисники ж довкілля наполягають, що проект зашкодить навколишньому середовищу, пояснює Руслан Петричка.
Нафтопровід Keystone фактично збудований, за винятком тієї частини, що проходить через кордон між США та Канадою. Спорудження цієї частини трубопроводу загальмувалося ще у дві тисячі одинадцятому через протести захисників довкілля. Останні стверджують, що нафтопровід призведе до забруднення водних ресурсів, якими користуються мільйони людей. У липні минулого року президент Обама пообіцяв зрушити проект з місця.
But I do want to be clear. Allowing the Keystone Pipeline to be built requires a finding doing so would be in our nation's interest.
Спорудження трубопроводу Keystone мусить відповідати нашим національним інтересам, а в наших національних інтересах, щоб цей проект не поглиблював проблему шкідливих викидів в атмосферу.
And our national interest will be served only if this project does not significantly exacerbate the problem of carbon pollution.
Як зауважують опоненти трубопроводу, видобуток нафти з канадських бітумінозних пісків вимагає величезної кількості енергії і води. Цей процес завдає більше шкоди довкіллю, аніж звичайний видобуток нафти, говорить Ентоні Свіфт, аналітик Ради збереження природних ресурсів.
The whole point of Keystone X L is to get tar sands to the U S, to the Gulf Coast, where it can be refined and exported internationally.
Ідея трубопроводу Keystone – доставити нафтоносні піски до переробних заводів у США в регіоні Мексиканської затоки, де їх очистять і відправлять за кордон.
So we're left with increased carbon emissions, risks to our farms and our, our water sources along the route for very little benefit.
Так що нам залишаться шкідливі викиди, будуть забруднені ферми і водні ресурси, а вся нафта піде на експорт.
Останні опитування громадської думки у США вказують на те, що більшість американців підтримують спорудження трубопроводу. Чому, пояснює Сабріна Фанк з Американського інституту нафти.
It will be safe to operate and it will create jobs.
Він безпечний в експлуатації, він створить нові робочі місця.
And his own State Department has already said that it is safe to build in four previous environmental reviews, and we don't expect anything different from the fifth one.
Про це говориться у чотирьох попередніх екологічних звітах, і ми не думаємо, що п'ятий щось змінить.
Сабріна Фанк посилається на звіт, оприлюднений Держдепартаментом у березні минулого року, у якому зазначено, що прокладення трубопроводу не завдасть значної шкоди довкіллю. Однак Ентоні Свіфт зазначає, що мільйон двісті тисяч людей підписалися під протестом проти цього звіту.
We know that the impacts of tar sand spills are far more significant than conventional You know, we found that in Mayflower, Arkansas, Kalamazoo, Michigan, where, you know, a tar sand spill of eight hundred thousand gallons cost a billion dollars to clean.
Ми знаємо, що наслідки витоку нафтоносних пісків ще більш небезпечні, ніж сирої нафти. Ми побачили це в Арканзасі і Мічигані, коли почистити витік трьох мільйонів літрів бітумінозного піску коштувало понад мільярд доларів. До речі, річка Каламазу навіть через три роки після інциденту все ще забруднена.
And in fact, the Kalamazoo River, three years after that spill, still contaminated with tar.
Tar sands.
Керівники нафтової галузі кажуть, що дотримання правил безпеки зводить загрозу виливу до мінімуму. Вони наводять приклад Канади, де активно видобувають нафтоносні піски. Ентоні Свіфт каже, що нафтопровід відкине США назад у розвитку.
A large degree, Keystone X L is a decision of whether we continue pushing increasingly dirty energy sources or move toward clean, uh, uh, alternatives.
За великим рахунком, трубопровід вирішить, чи ми хочемо продовжувати розвивати брудні джерела енергії, чи рухатися в напрямку чистих, альтернативних.
Президент Обама обіцяє найближчим часом прийняти рішення щодо побудови трубопроводу, як тільки ознайомиться з останнім звітом Державного департаменту. Руслан Петричка, Голос Америки.